Вітаю вас, дітки! Сьогодні на заняття до нас завітав горобчик Горик, який розповість нам дуже цікаву історію. Узимку він завжди шукав, де знайти зернятко. Прилетівши до годівнички, він почув від старих птахів, що на Стрітення можна зустрітися з самою зимою та весною. Це ж чарівний день, радісно цвірінькав Горик. Я хочу побачити, як вони зустрінуться. Пташеня полетіло до лісової галявини, де, як казали, зима та весна щоразу домовляються, хто з них залишиться. І ось заскрипів сніг. Прийшла зима у сріблястій шубі з морозним подихом. А з іншого боку галявини з'явилася весна у легкій, мов вітерець сукні з першими пролісками в руках. Ще рано тобі, сестро, землю будити, сказала зима, струшуючи сніжинки. А люди вже чекають сонця й тепла, усміхнулась весна. Вони сперечалися, але потім вирішили перевірити, хто сильніший. Зима подувала крижаним вітром, а весна зігрівала сонячним промінчиком. Горик сидів на гілці та й раптом відчув, сніг ще не тане, але вже пахне весною. Дітки, давайте допоможемо зимі і весні помиритись, щоб вони більше не сперечались. Ми виконаємо завдання. Давайте розглянемо картинки, які допоможуть нам розповісти про зиму та весну. Зима розтрусила сніжинки, але ці сніжинки не прості. Кожна сніжинка має картинку, яка розповість нам, яка зима. Кришталева, морозна, крижана, чарівна.
Білосніжна, вітряна, святкова. Весна вкрила галявину квітами, які також мають картинки. Давайте розглянемо їх. Весна яка? Світла, квітуча, співуча, зелена, працьовита, веселкова та працьовита. А щоб зима з весною більше не сварились, давайте вивчимо мирилку. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помирімося. Зима і весна потиснули одна одній руки. Вирішили, хай люди самі відчують, що час змінюється. А маленький горобчик Горик подумав, значить, ще буде холодно, але тепло вже близько. Так на Стрітення з'являється то сонце, то сніг, знак, що зима вже прощається, а весна ось-ось прийде. У нас в Україні з давних давен люди, готуючись, зустрічали весну, випікали з тіста пташок, жайворонків і роздавали їх дітям. А Горик, він повернувся до друзів і радісно розповідав: «Я бачив саму весну, вона вже близько». І всі птахи зраділи, скоро буде тепло.